Всі ви знаєте події, які відбулися вчора, коли зірвалася сесія міської ради. От, зірвалася вона з причини неявки от, певних депутатів. Відповідно, в нас не було кворуму, тобто не було тридцяти одного депутата в залі, і ми, звичайно, не могли приймати жодного рішення. От. Е, хотів би вам сказати про причини того, що відбулося. Справа в тому, що між, скажімо, назвемо їх, певною групою депутатів виник конфлікт земельний. Е, точніше сказати, з приводу земельних ділянок, вільних земельних ділянок. На передсесійних комісіях ми взнали, що це вільні земельні ділянки, тому запропонували, от, мало того, що вони вільні, причини, з яких вони мали надавати саме цим людям, а не іншим, були не з'ясовані. От, тому була пропозиція відмовити. Ну і певна група депутатів влаштувала демарш, щоб показати іншим, видно, депутатам, от, що от, без, без їхньої згоди рішення в цьому місці прийматись не будуть.
Наскільки ми бачили, як журналісти, які були присутні на цій сесії, що не відбулася, були такі депутати, які прийшли в міську раду, але не зареєструвалися.
Ну, от, можливо, це, да. Я, я цього не, не знаю, не бачив. Ну, якщо ви побачили, значить, ви можете самі робити висновки. Я вирішив це винести на суд громади. Хай громада дивиться і вирішує. От. Тим більше вибори вже не за горами. От. Для того, щоб в подальшому зняти ці всі земельні такі кулуарні домовленості і питання, от, щоб депутатам було легко працювати, от, я вирішив винести вже на наступну, на квітневу сесію і підготував рішення, яке я зареєструю найближчими днями. От, і хотів би вам його і громаді зачитати. Я думаю, більшість депутатів, я впевнений, більшість депутатів його підтримає. І я ще раз кажу, в першу чергу, це для того, щоб впорядкувати е, цю роздачу і видачу людям е, землі.
Про першочерговість, проект рішення про першочерговість розгляду міською радою питань, пов'язаних з передачею земельних ділянок у власність окремим категорій громадян, що перебувають, потребують соціального захисту. Ровля, роз, ну і по пунктам. Розглядати у першочерговому порядку питання про надання дозволу на розробку проєктів землеустрою, затвердження проєктів землеустрою та про передачу земельних ділянок в місті Біла Церква для будівництва, для обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибної ділянки, індивідуального дачного будівництва, будівництва індивідуальних гаражів у власність громадянам наступних категорій. Перше. Ветеранам війни, учасникам бойових дій, інвалідам війни, учасникам війни та особам, які мають особливі заслуги перед батьківщиною згідно з законом України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту від двадцять другого десятого дев'яносто третього року. Друге. Особам, які отримали тяжкі тілесні ушкодження під час участі у масових акціях громадського протесту, що відбувалося в період з двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року по двадцять перше лютого дві тисячі чотирнадцятого року та включені до переліку осіб, які отримали тяжкі тілесні ушкодження під час участі у масових акціях згідно з постановою Кабінету міністрів від нуль шостого нуль восьмого дві тисячі чотирнадцятого року за номером триста двадцять чотири про соціальний захист осіб, які отримали тяжкі тілесні ушкодження під час участі у масових акціях громадянського протесту, що відбувався в період з двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року по двадцять перше лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Особам, третє. Особам з числа постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи, учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС та потерпілих від Чорнобильської катастрофи, згідно із законом України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи від двадцять восьмого нуль другого тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року за номером сімсот дев'яносто шість тире сім, які потребують поліпшення житлових умов та перебувають на квартирному обліку. Четверте. Особам, членам багатодітних сімей, що мають статус малозабезпеченої сім'ї з дітьми згідно із законом України про державну допомогу сім'ям з дітьми від двадцять першого одинадцятого тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року за законом України про охорону дитинства від двадцять шостого нуль четвертого дві тисячі першого року. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію міської ради з земельних питань. Це рішення, я переконаний, що воно має пройти і має набрати більшість депутатських голосів унеможливить передачу земельних ділянкам, от, скажімо, ну, якимось іншим категоріям, тобто іншим людям, тому що першочергове е, право на отримання вільних земельних ділянок, їх не так багато будуть в Білій Церкві, будуть мати саме ці категорії.
Таке ще питання. Зараз наша прес-конференція проходить в приміщенні, де, ну, багато символіки об'єднання «Самопоміч». Ви маєте якесь відношення до цього політичного об'єднання?
Е, нас е, ми е, зареєстрували, зареєстрували, е, поки що це ініціативна група, поки що це ініціативна група. От, е, самопоміч. От, е, зараз в нашій групі семеро, е, скажімо, е, ну, зареєстровано семеро от, е, людей. Е, так я, скажімо, <laughs> зареєстрований в цій групі е, теж, от, тому я маю відношення от, до цього офісу. От, е, в нас тут працюють юристи. От, Вікторія одна з них, з тих людей, хто зареєстрований. От, теж. Е, ми тут допомагають людям, в першу чергу, в юридичних питаннях, які в них виникають з тих чи інших от, життєвих проблем.
В Білій Церкві, в інтернеті та й так ходять такі чутки, що ви все-таки будете балотуватися на посаду міського голови. Ви можете підтвердити це чи спростувати?
Я зараз, чесно кажучи, дивлюсь те, що відбувається в нашій країні. <laughs> Ви впевнені, що вибори будуть взагалі? От. Для мене зараз ми спрямовані, скажімо, спрямовують зусилля свої і так далі. Нам зараз головне – це допомогти нашим хлопцям, повірте. От. Зараз ми працюємо вже, ми душові будемо робити, одну душову для сімдесят другої бригади, другу для нашого зенітно-ракетного полку. І зараз всі ці, якщо ви бачите там активізацію мою десь в засобах масової інформації, от, ну, показують роботу фонду і так далі, то це в першу чергу, це тільки тому, що я, я займаюся зараз цим, бо я бачу, що це першочергові справи. Про вибори, про вибори на сьогоднішній день я не буду вам брехати, що я не думаю про вибори. От, тому що, дивлячись на цю ситуацію, я хотів би щось міняти в цьому місті.
Е, Я, я, я знаю, як це можна змінити, як зробити такі правила, щоб тут все відбувалося прозоро. В мене, я бачу інші міста, як роблять, от, є певний досвід і так далі. От, це можна робити, будучи і депутатом, от, це можна, тобто і в законодавчій, як то каже, гілці влади, і в виконавчій е, гілці влади. Да. По виборам на мера е, я не буду заперечувати, що я не приймав рішення такого. Для себе я ще такого рішення не приймав. От, час покаже. Зараз мене більше турбують і цікавлять ті події, які відбуваються на Сході. От. Але, але я прекрасно розумію, що є, є і внутрішній ворог, ми знаємо. От, всі. От. Якщо ми тут змінимо ситуацію в країні взагалом, кожен на своєму місці, кожен в своїй, в своєму місті, як то кажеться, то ми обов'язково виграємо цю війну.
Добре, дякую.